Привіт, хлопчики та дівчатка! Це Чупі. Сьогодні він йде в дитячий садок. Він вже вирос і буде ходити до дитячого садочка. Мама, я готовий. Ой, ні, я забув Дуду. Я візьму його з собою. В дитячому садочку було багато діток і батьків. Мама, мені страшно, надто багато людей. Я хочу додому. Не хвилюйся, сказала мама. Це твоя вихователька Олена. Вона буде з тобою весь час. В дитсадочку діти весело проводили час. Діти малювали, ходили на прогулянку, каталися з гірки, їли смачний обід. А в тиху годину трохи поспали. Після сну було музичне заняття. Було голосно і весело. І ось настав час батьків. За Чупі прийшов тато. Тато, мені тут дуже сподобалось. Цікавий день в дитсадочку швидко минає.